Доброго вечора, вас вітає LvivGames Team, і ми з вами знаходимося на півфіналі турніру по C S G O один на один. І зараз ми будемо дивитись за матчем Freedom проти Bulled. Матч проводиться по системі B O три і граємо три карти. Це є Dust, це є Inferno і це є Mirage.
Ну що ж, можна починати?
Так, починаємо. Так, зараз у нас буде йти ножовий раунд. Переможець цього раунду буде визначати, за яку він сторону хоче грати. І перемогу в ножовому раунді бере Freedom. Він вибирає stay, отже він буде цю половину ігри починати за сильнішу сторону, за сторону К Т. Гравці розминулися сторонами. Ми граємо не повну карту, ми граємо тільки половину карти. Сторона Б з мідом, вони є закриті. Можна ходити тільки через short, long.
Ну, знайомо для старих гравців, як de_dust два на два.
Bulled бере перший раунд хедшотом. Гарний постріл.
Повезло.
<laughs> Тут важко сказати, може вицілив. Вже йде перша сутичка на лонзі. Freedom Flash.
Ну, не, неочікувано.
Але Freedom не доконтролює свій спрей, і Bulled таки вириває цей раунд.
Неочікувано, насправді, так як за статистикою турніру Freedom, напевно, краще грає, ніж Bulled.
Ну це ще, знаєш, ще в кваліфікації ще міг грати хто як. А тут же з чвертьфіналу, тут же кожен викладається на повну. І ми не могли точно сказати, <laughs> хто як і грає.
Ну, подивимося.
Freedom помилився в своїх судженнях і очікує ворога злом, он ще вже на базі, а справжній ворог вже давно ставить бомбу.
Ні, він не ставить бомбу, він вичікує, він думає, що Freedom десь тут заховався і він хоче його розвести на шум, щоб отримати інформацію, де знаходиться Freedom, і відповідно до цього вже діяти. Хоча Freedom, він собі спокійно стоїть і дивиться банку. Зачекав, побачив його. Булет ставить бомбу. Freedom пробує його виціпити, але ні. Бомбу поставили так, що Freedom його не може знайти. Булет відійшов на позицію, з якої він зможе прийняти атаку Фрідома. Freedom потрохи заходить.
М-м, так, вони розминулися.
Ай, Булет відійшов. Вони розминулися, але ні. Булет таки заціпив його. Freedom всього-навсього двадцять хп. Дав фейк. Рашить. чотирнадцять хп.
Все, він не встигне.
І Булет вириває раунд, оскільки час.
Третій слив підряд.
Щось не йде у Фрідома зараз ігра.
Так, Freedom навіть гранат не закупився, тому, думаю, в нього погана ситуація.
Ну, він не особо то міг закупити з гранатами, оскільки в нього зараз проблеми з економікою.
Ну,
чотири триста це є всього-навсього на повну броню і на девайс. А девайс... Краще купити девайс, ніж гранати.
ну так в тому вся і справа, що третій раунд сливає, грошей немає і далі йде така лінія, лінія, лінія. Ну, але будемо надіятися, що він покаже свою гру.
Ну, з девайсом ігра може перевернутися.
Але з девайсом і гранатами все набагато краще. Оу.
Ну, ось, бачиш? Тут вже починає йти гра на реакцію, і оскільки зброя потужніша, то вже можна і грати. Флеш. Freedom ухиляється від флеша. І на девайсному раунді він бере.
Оу.
Відігрує свій раунд. Ну і відповідно зараз вже робить повний закуп. І готовий чинити вже нормальний опір Булету. О, на цей раз гравці вгадали, куди йти. Freedom починає раш. Чомусь переключився на shift. Хоча якби він зарашив, то він би міг добре взяти раунд. Ай, помилка.
Оу.
<laughs>
Хедшот вирішує гру.
Але він вирвав. Хедшот таки вирішив ігру. І в нас два три.
Обоє гравців йдуть на шифтах. Булет чекає. Freedom пробив prefire. І Freedom взяв його реакцією.
Удача.
Цей раунд Булет вирішив далі рашити short. А Freedom тим часом пішов на long. І... Але ні, він вчасно повернувся, коли побачив, що там нікого нема. Закинув smoke, сам відходить і далі чекає long. Булет тим часом дивиться, чи не рашить його. Freedom стоїть і чекає short. Flash на long. На лонзі нікого нема. Булет починає вихід на plant. Він заходить, але його має зараз зачекати Freedom. Зачекав. Булет робить спробу поставити бомбу. Так, йому це вийшло, але він помер.
Оу.
Не дуже гарно поставив.
<laughs>
Я б на його місці не ризикував так заради тих трьохсот доларів. Граната трохи зачепила Буллета. Freedom прострілює дим і тут же вертається на plant. Оскільки досвід попередніх раундів показав, що Булет любить рашити short. Але Булет тим часом він залишився на лонзі і зараз стоїть в банці, чекає, поки прийде дим. Дим проходить, він виходить на long, виходить на позицію для перестрілки, але Freedom відходить. Freedom чекає short. Тим часом Булет проходить на шифті, і він... Ні, він не помічає Freedom. Freedom далі заходить в глибину шорта, розвертається, чує, як ставиться plant.
Оу.
Оу! Несподіваний headshot.
Проте у Фрідома є дванадцять тисяч, у нього є гарна економіка і він може робити закуп. <laughs>
Неочікувано.
Це не неочікувано, це трохи імбалансно. Оскільки він ще й вгадав зі стороною, і він зараз його має просто розстріляти. Але він не попадає. В тому і вся підступність Скара.
І
Але напряму він попав.
ціна взяла своє.
Ну, я б сказав, що це був не зовсім виправданий ризик. Оскільки якби Булет поцілив йому в голову, або взяв його якось на тому, що Freedom спочатку промазав, то він би, то Freedom попросту втратив би п'ять тисяч. І це вже була б мінус половина його економіки. <laughs> Як гравці помітили один одного, проте ніхто пострілів не робив. Іде розкидка, флеші. Freedom тікає. Прострілює через дим. Булет також очікує його і пробує прострілити через дим. Freedom помітив його. Чує, як ставиться бомба, але не попадає. Булет зараз просто стоїть і вичікує на Freedom. Він попадає. Freedom шістдесят сім хп. Знов ця позиція для хедшота. Оу.
Все.
Оу. Фрідом таки знайшов його за ящиком. І зараз просто дефюз бомбу. шість чотири, Freedom веде. Freedom знову вийшов на чек лонга. Проте на цей раз його супротивник вирішив піти на шорт. Здогадуючись про це, Freedom закинув смок, але продовжує чомусь дивитись лонг. Тим часом його супротивник вже зайшов на ка те респаун, і Freedom це побачив. І Freedom бере ще один раунд.
О, неприємно зустрів Freedom Буллета. І вісім чотири. Freedom вже з автоснайпером починає грати на easy. <laughs> Бачимо по поведінці, по закупу Фрідома, він же отримав бонус до моралі і впевненість в собі, і зараз просто буде брати раунд за раундом. Вони знову розминулись сторонами. Freedom вже про це здогадується. Freedom не докинув smoke. І він йде на plant, іде чекати свого супротивника, чи не рашить він short. Проте Булет не збирається йти нікуди рашити, він просто стоїть і вичікує, коли на нього Freedom сам піде. Він не здогадується, що Freedom має АВП і що він не буде рашити. Тому він, можна так сказати, зараз просто втрачає свій час. Починає робити вихід. Freedom тим часом чекає. І АВП взяло раунд. Ай, помилка. Булет вирішив купити скаут і попробувати переграти Фрідома на снайперській дуелі. Проте у Freedom виявляється краща реакція, і він спокійно переігрує Булет. десять чотири. У нас зараз останній п'ятнадцятий раунд першої половини. І далі буде зміна сторін. Цікавий вибір вирішив зробити Булет. Він купив пе дев'яносто, отже він планує грати в раш. Дві флешки для розкидки і для засліпу противника. І Freedom взяв раунд.
Good half, гарна половина. У нас зараз зміна сторін і рахунок одинадцять чотири веде Freedom.
Головне, щоб він зараз не розслабився. Тому що він почне робити помилки, і це буде критично для нього.
<laughs> Ну, це вже його проблема. Freedom виходить на short. Булет тим часом чекає long, проте він повертається на plant. І, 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 і. Бачить, пішла розкидка. Заблокував він позицію. Поки що Булет перестрілює Freedom. Що буде далі? Булет таки перестріляв Freedom. Тек дев'ять не виправдав себе на великій відстані. Freedom запитує, чи не лагає Булет. Тим часом Freedom виходить на rush А-плента. Він заходить, ставить бомбу. Побачив Булета. Булет теж його помітив. І зараз просто вичікує.
Ну, очікувано.
Ну, ФАМАС проти пістолета — це не зовсім рівний раунд. І Булет просто йде і дефюзить бомбу. І того, у нас зараз девайсний раунд. Гравці пішли на одну і ту ж позицію.
Все.
І Булет перестріляв Freedom. Не зміг нормально зупинитись на бігу Freedom і нормально прицілитись. Спрей В К все ж таки занадто сильний, якщо дивитись на великих відстанях із сходу.
Ну, вже досить стандартна схема для раунда. Freedom знов рашить short, але його там зустрічає Bullet. І в них перестрілка. Freedom акуратно вичікує, думаю розвести свого противника на раш.
Оу.
О, хо-хо-хо-хо-хо. Цей headshot. Відповідно, тепер у Freedom є гроші на повний закуп. І Freedom буде вже чинити тепер нормальний опір. Flash. Freedom заходить на long. І Freedom бере раунд. Аж, аж здьорнуло в кінці трупом Буледа. тринадцять сім. Розкидка. Захід на А. І не справляється Freedom з Буледом. Захід на О. Гравці помітили один одного. Freedom закидує flash, виходить і headshot. Прекрасно. чотирнадцять вісім. Булет чекає банку. Вертається на чек шорта. Flash від Буледа і headshot. п'ятнадцять вісім. Матчпоінт. <laughs> Freedom хвалиться своєю флешкою.
Багато гравців-початківців, вони часто недооцінюють силу гранат. А ось на своєму прикладі Freedom продемонстрував, як флешка може вирішити долю раунда. Тим часом Bulled відіграв перший матчпоінт, і Freedom купив АВП. Отже, зараз слід чекати спокійнішої гри від Freedom і взяття на реакцію свого супротивника. Freedom заходить, чекає long. На стандартній для КТ позиції нікого нема. Відкидує флешку, починає заходити на long. Заходить, чекає рес, чекає плент. На пленті нікого. Він дивиться, дивиться на верхню сторону плента, але він закидує дим. І це є шістнадцять дев'ять. Freedom бере першу карту і просить про другу карту Інферно.